Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео розкажу, як зробити брудер, кліточку для бройлерів, як кормушки поробити і як її утеплить, поки вони ще не можуть самі себе обогрівати, як їх обогрівати. Так що підписуйтесь, ставте класи, відео буде полезне. Все, починаємо. Так, в цьому році купили ми їх двадцять штук. І в одну клітку вони не влазять. В ту клітку, ну, максимум дванадцять-тринадцять штучок тільки влазить. Бо вони як виростають до трьох кілограм, чотирьох, вони там не можуть розминутися. То для цього треба було робити ще одну кліточку. Кліточки у нас для бройлерів, виходить, на второму етажу. Перший етаж е, кролики. Кролики там сидять, виглядують. Да, барсики? Привет, покивай ушами. Так, щоб її зробити, багато матеріалів не треба. Мені сюди треба було. Ага, розміри. Метр сімдесят на шістдесят п'ять. Так вона в мене вийшла, бо сітка такими в мене розмірами була. То більшу робити, то треба було сітку соєдиняти. Ну і двері в ту клітку теж якраз будуть відкриватися, а клітка в нас соєдинена. В общем, розміри сказав. Так, висота, висота сорок п'ять, їм достатньо, курка вище не виростає. Потрібно було раз, два, три, мене пішло чотири двохметрових брусочка, вон, п'ятдесят на п'ятдесят. Одна стойка, ту прикрутив я прямо до стіни, цю до, до клітки, та що тамочки, до сусідня. А тут просто зв'язав так каркасик між собою і усьо. Дно, дно зашилось, зашив сіткою із ячейкою п'ятнадцять на п'ятнадцять. А, ні, наверное, тут двадцять на двадцять. двадцять на двадцять ячейка. Ну, ноги в них вже, вони тут взрослі, вже ноги не провалюються. Кормушка одна. Вон, одна кормуха у нас на дві клітки з двох сторон, що вони і оттуда, і оттуда можуть кушати. Банки, ми їх поділили, одну тепер поставили в цій клітці, другу в тій. Ну, вже на вулиці тепленько, таке чотирнадцять-п'ятнадцять градусів на вулиці, то вже їм нормальної одної баночки буде грітися. Так, то ще одна кормуха переділана була під стаціонар. Так, хто там унизу сіточка була десоєдинена, прикрутив досточки.
Закривачка. Універсальні в мене всі закривачки із е, поліпропіленової труби. Ось можете обратити внимание, що на везде такі закривачки. Дуже хорошо вони себе показують. Довговічні і легенько. Он крутнув, кліточка відкрилась. Да, мамусь? Привіт. <laughs> Так що у нас произошло переселення.
Привет.
Тепер у нас десять тута і десять тама. Сидять. О-ку-ку. Мечений курчонок у нас тепер в новій клітці. А де він, кстати, є? А ось сидить. Да, він же ж це. Ну, хто знає, вже не поймеш. Ладно. То ми будемо важити потім завтра чи коли. І.
Да, він.
Ага, він якраз. І тоді вже його точно знайдемо. Це під низ. Під низ у нас піддончик, куди вони будуть какусять. Потім з нього будемо зчищати какашки. Все, корм вони зараз кушають е, ростовий до тридцятого дня. І з тридцятого дня буде фініш. Сьогодні їм двадцять три дні. двадцять три дні. Вчора важили меченого, було кіло сто шістдесят, сто вісімдесят. Кіло сто вісімдесят, да? Кіло сто вісімдесят. Нормальний вже пацан. Все, боковини теж сітка. Зараз все, все позашивали гідробар'єром, щоб тепло від них не уходило, бо ну, все одно ще. Надо, щоб в приміщенні було двадцять. Ну, а тут зараз то обогріватель включили временно. Ну, зараз він трошки піднагріє і будемо виключати, поки кліточка нагріється. А вони дуже й до банки не туляться. Я не, не сказав би, що, що їм холодно. Коко, ти що, спиш? Уже обновили он кліточку. Ну, в общем, так. Ага. Е, водичку желательно піднімати на висоту, щоб вони дуже не нахилялися. Їм так удобніше. Попили і все. Бо як нахиляється, тоді тяжело їм пити воду. Ну, в общем, такі діла. Все тоді, друзі. Ставте класи. Кому полезне, може, це відео було. А про завісики. У мене обична, обична железячка, загнув, прикрутив і весь завісик. Сітка без нічого, без каркаса, без, без нічого. То воно так працює хорошо. Все тоді, друзі. Пока-пока. До нових зустрічей, до нових відео.